Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, хочу щиро всіх привітати сьогодні з Днем Незалежності нашої української держави. Сьогодні, в цей світлий, торжественний день, ми дякуємо Богові за дар незалежності і свободи нашої української держави. За дар тієї свободи, яку зараз змушені на полях бою відстоювати наші захисники і захисниці. Сьогодні ми молимося про дар незалежності і свободи і розуміння прийняття цієї свободи в життя кожного українця. Бо що означає бути вільним і незалежним? Бути вільним і незалежним означає бути вільним, щоб творити добро, щоб служити своєму народові тим талантом і тим даром, який дав нам всемилостивий Господь Бог. І ми бачимо, що сьогодні у цей важкий для нашої української держави час тисячі наших вірних синів і дочок служать Богові і нашій українській державі тими талантами, яких обдарував їх Господь Бог. Багато з них воює в лавах Збройних сил України. Багато працює для того, щоб підтримувати наше українське військо, волонтери, медики, військові капелани. Сьогодні маємо запитати себе, а що я у цей важкий для моєї української держави час можу для неї зробити? Найголовніше маємо розуміти, що, напевно, найбільший гріх, який зараз може бути, це гріх байдужості. Гріх, який спонукає нас думати, що хтось має щось зробити, а я нічого не можу зробити. Ні, кожен з нас має зрозуміти, що дар свободи і незалежності – це дар послужити українській державі в тому, що кожен з нас може найменше зробити. А коли кожен буде робити найменше, то це буде дуже багато для нашого українського народу. Тому щиро вітаю вас, дорогі браті і сестри, з цим величним святом, Днем Незалежності нашої української держави. І нехай всемилостивий Господь, до якого ми особливо заносимо сьогодні наші ревні молитви, скоротить час випробувань для нашого українського народу, дарує мир, дарує свободу, дарує незалежність нашому українському народу і державі. Нехай дарує ласку повернутися живими, здоровими нашим захисникам і захисницям до своїх рідних домів, до своїх сімей. А нам усім нехай Господь дарує щасливе життя в незалежній, вільній українській християнській державі. Святом вас! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!